Вітаю! У цьому відео розглянемо, як у системі Dedal CPMS реалізована функція передачі ресурсів. Передача ресурсів виконується в документі «План робіт». По довіднику «Ресурси» та по створенню документа «План робіт» є детальне відео на нашому каналі. Посилання знайдете в описі до цього відео. Перейдемо в меню «Плани робіт», оберемо необхідний документ, знайдемо роботу без виконавця, наприклад, влаштування монолітних поясів. Розглянемо розподіл роботи між двома виконавцями з подальшою передачею ресурсів. Для цього необхідно роботу скопіювати та призначити виконавця. Перший буде Будхаус для прикладу. При цьому система запитує: передати ресурси на забезпечення виконавцю? Так, для передачі натискаємо «Передати». Та по іншій половині роботи також назначимо виконавця. Також передамо ресурси. Передача ресурсів зазначається на закладці «Розподіл». Тут можна деталізувати розподіл по матеріалам, частково або повністю, а також зазначити, чиї матеріали – замовника, генпідрядника чи підрядника робіт. Розглянемо табличну частину розподіл. Ресурс – це найменування ресурсу, посилання на довідник ресурси. Одиниця виміру – це одиниця виміру об'єму. Чий ресурс – це ознака, кому належить матеріал, чи його балансу буде проведено списання. Кількість – це планова фактична кількість ресурсу, необхідного для виконання робіт. В тому числі субпідрядника – це кількість ресурсу, переданого на субпідрядника. В тому числі замовника – це кількість ресурсу замовника, переданого їм для виконання робіт генпідряднику. Ціна – ціна ресурсів по типу реалізація, а не по типу собівартості. Та вартість – це добуток кількості ресурсів на ціну реалізації. Зазначимо часткову передачу ресурсів. Наприклад, бетон залишимо субпідрядника, арматуру замовника, деякі позиції, а деякі позиції передамо на генпідрядника. Всі зміни необхідно зберігати по кнопці «Зберегти». При зміні об'єму робіт або норми ресурсу, кількість ресурсу, яка передана субпідряднику, також змінюється. Наприклад, змінимо обсяг роботи на 5. Бачимо, що кількість ресурсу змінилась. Можемо змінити норму витрат.
Бачимо, що кількість ресурсу також змінюється. Якщо робота передана субпідрядника, то трудові ресурси завжди будуть субпідрядника. Якщо виконавцем робіт є сам генпідрядник, то трудові ресурси генпідрядника, тоді як матеріали можуть бути ресурсами кого завгодно. Дякую за вашу увагу та до зустрічі в нових відео.